Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розкрити тему ревнощів. Кожен з нас певні моменти життя зустрічався з цією темою і добре знає, яке це неприємне почуття. У ньому скільки різних емоцій, і гнів, злість, сум, образа, страх, тривога, безсилля, пригніченість. Всі ці емоції змішані і періодично з'являються в тій чи іншій степені. Це не дає комфортно жити. Коли ми ревнуємо, нам від того дуже боляче, і коли нас ревнують, наше життя може перетворитися у суцільний жах. І хочу сказати, що багато конфліктів пов'язано з темою ревнощів. Часто ревнощі проявляються між сіблінгами, тобто між братами і сестрами. Ревнивцю важко працювати на роботі там, де у нього є суперники, тому що він завжди буде досліджувати простір на потенційну небезпеку. Ну, ось, наприклад, кого більше любить керівник. Що це за таке почуття? Легкі ревнощі – це захисний механізм любові. Вони в якійсь мірі присутні у всіх. Ми можемо ревнувати друзів, колег, членів родини. Все залежить від емоційної близькості людини. Але ревнощі бувають різні. Адекватні ревнощі з'являються в силу реальних, а не вигаданих подій, і вони виконують якусь захисну роль у житті людини. Сигналізують про те, що людина може втратити об'єкт любові. І ми можемо багато розсуджувати на тему про любов, що любов – це повна довіра, свобода, що істинна любов – це безумовна, вона не містить страхів, побоювань. Так, але можна дивитися і фільми, і читати книги, і навіть доблизитися до цього стану, але ми маємо розуміти і не втрачати зв'язок з реальністю, тому що ми всі живі, емоційно чутливі люди, і це нормально, коли ми можемо ревнувати. Так? Хоча ця емоція зі знаком мінус, але вона є продовженням наших якостей зі знаком плюс. А от патологічні ревнощі – це те, що дуже сильно обмежує людину, приносить багато болі, багато переживань, вони повністю підпорядковують в собі людину, всі її думки, всі її дії. Тут немає причин, так, і ці ревнощі йдуть не від зовнішнього імпульсу, а йдуть із внутрішнього світу людини, і події, які заставляють людину ревнувати, відбуваються у неї в голові. І хочу сказати, що в цьому почутті є багато гордині, воно дуже схоже з почуттям заздрощів, і там, де є ревнощі, там зазвичай і є почуття заздрощів. І сьогодні я буду говорити не про ті ревнощі, які виникають в силу реальних причин, а про ті, які виникають з внутрішнього світу людини, так, коли немає причин, але людина ревнива по своєму складу.
Я буду говорити про патологічні ревнощі. І чому так відбувається? Насамперед, у ревнивих людей іде невірна обробка інформації. Людина постійно досліджує простір на наявність небезпеки ззовні. І коли приходить люба інформація, то вона інтерпретує як наявність небезпеки для себе. Ну ось, наприклад, коли приходить в робочий час дзвінок додому, тоді жінка, яка ревнива по своєму складу, буде думати, що та жінка, яка телефонує, має погляд на її чоловіка. Так? Вона навіть не може подумати, що, і не може допустити, що це йде з роботи. Тобто ось ця неправильна інтерпретація буде запускати механізм ревнощів, і так само буде відбуватися і в чоловіка. Можливо, у людини є якийсь негативний досвід, який йде із сім'ї, хтось міг в родині там, чи в сім'ї зраджувати, або у батька було таке переконання, що всі жінки можуть зраджувати, і це буде передаватися сину. Можливо, у мами якесь було своє переконання. Тобто любі переконання, які будуть пов'язані з невірністю, можуть передаватися дітям. Або був негативний досвід в тому, що у людини виникало відчуття, що її брата чи сестру більше люблять, більше хвалять, або це могло бути в садочку, там, чи в школі, чи якийсь негативний досвід першого кохання. То ми можемо сказати, що через певні якісь причини у людини сформувалися привичні емоційні стани, в які вони провалюються, все залежить від механізму і схеми ревнощів. Є декілька когнітивних схем ревнощів. Перша – це злиття або схема безпомічності. Це коли ревнивець відчуває партнера як частину себе, зливається з ним. І як тільки партнер буде говорити, що він затримується на нараді, людина автоматично зливається і їй здається, що у неї забирають частинку себе. Вона одразу починає відчувати безсилля, безпомічність, стає такою слабкою і в'ялою і думає, що робити, як жити далі. Тобто, коли є злиття з об'єктом і ще до цього приєднуються ревнощі, тоді у людини починає руйнуватися фундамент, що моє життя у безпеці. А чому так? Та тому що ця жінка не живе своїм життям, а живе тільки життям у злитті з партнером, і тільки у цьому злитті вона відчуває себе живою. І як тільки гіпотетично з'явиться страх, що від мене моя друга частинка «я» може віддалитися на деякий час, то людина одразу відчуває, що вона у небезпеці.
І коли партнер буде говорити, що затримується на роботі, то людина автоматично провалюється у цей стан. Насправді нічого такого страшного не відбулося, і ми всі розуміємо, що можна затриматися там на нараді чи затриматися на роботі, і це є нормально. Та річ у тому, що у людини активізувалася схема ревнощів, яка пов'язана з якимось негативним досвідом, коли людина була на самоті і відчувала себе у небезпеці, так? І ось цей пошук опікуна привів до того, що утворилася пара, так? Але коли немає ось цього опікуна, то людина одразу впадає у цей стан, так, відчуває, що вона не зможе жити без цього опікуна. І хочу сказати, що це не обов'язково, що це повинна бути жінка, яка не працює, так, яка там не відчуває себе нереалізованою. Ні, це може бути жінка, яка реалізована у всіх сферах життя, яка відчуває себе впевненою, так, самодостатньою, але у відносинах в любові вона буде від якогось такого одного дзвінка, так, від того, що партнер може затриматися, моментально провалюватися у цей стан. У когось схемою ревнощі може бути вторгнення. Тобто в той момент, коли відбувається якийсь факт, реальний чи надуманий, а можливо людина інтерпретує неправильну інформацію, і як тільки, наприклад, по роботі відбувся дзвінок в робочий час, і там на лінії жінка буде щось уточнювати, то людина буде відчувати все те саме, тільки емоції будуть інші. Це буде гнів, це буде відчуття боротися, битися і навіть до фізичних дій. І що цікаво, що якщо це чоловік з активною позицією, то він буде нападати на суперника, а якщо з пасивною, буде нападати на свою дружину. І так само з жінками, якщо вона з пасивної позиції, то буде сваритися зі своїм чоловіком, а з активною буде нападати на свою суперницю. Так? Тобто виникає таке відчуття вторгнення, так, на мене нападають, і я повинен дати відсіч. І хочу сказати, що якщо є факт, то конфронтувати це є нормально, давати зв'язок, зворотній зв'язок це нормально, і навіть потрібно це робити. Та виявляється, що у людей зі схемою вторгнення не потрібен привід, вони моментально починають агресувати і перетворювати життя свого партнера у жах, тому що це гіперконтроль, тому що це санкції, тому що це покарання, це агресія. І третя схема – це схема потрібності. Тобто в той момент, Коли є ситуація, що можна засмутитися, людина задає собі запитання, а чи потрібна я? І коли є ще ревнощі, тоді людина відчуває себе непотрібною, людина відчуває себе відкинутою, так, гірше інших, негідною. І ось це все починає людину руйнувати зсередини, вона навіть не може включатися у боротьбу, не буде відстоювати свої кордони, буде говорити, ну, що я можу зробити, ця жінка там молодша, чи ця жінка красивіша, чи ця жінка сексуальніша. Тобто людина отримує як на її думку, небезпеку ззовні, так, тоді вона зразу відчуває, що вона не потрібна, що вона негідна, і вона навіть не включається в боротьбу, вона навіть не використовує ті можливості, ті ресурси, ті інструменти, які є у неї для того, щоб захистити свої кордони. І такі люди часто ідуть і розривають відносини навіть тоді ще, коли ситуація цього не потребує. А якщо їх не розривають, тоді вони замикаються у собі і входять в такий стан терпіння. І всі ці схеми напряму пов'язані з базовими переконаннями. Схема злиття безпорадності основана на переконанні, якщо не буде іншої людини, тоді я не виживу. Схема вторгнення основана на базовому переконанні я краще інших, якщо не ти, то тебе. І тоді така людина думає, що вона повинна бути сильною, повинна все контролювати, адже вона краща інших, у неї завищена самооцінка, і тоді сильний гнів і сильна реакція. Схема потрібності основана на переконанні «я гірше інших, я негідний любові». І ось це така тривожна ревність. Так, людина впевнена у особистій неповноцінності, у неї занижена самооцінка. І коли у людини базове переконання, що я гірше інших, я негідна любові, мене все рівно не полюблять, мене все рівно відкинуть, тоді такій людині буде важко у відносинах, адже партнер може багато давати любові, але людина не в силі з цим скористатися, тому що не вірить в це. І якщо у сім'ї дитину гіперопікували, але іноді могли залишати на самоті, коли вона відчувала себе в небезпеці, тоді у неї буде сформована схема безпорадності. Якщо у сім'ї любили дитину, вважали, що вона краща інших, тоді у неї формується схема вторгнення, адже я краща інших, так, і я повинна бути сильнішою, я повинна боротися, а боротися потрібно, тому що людина десь глибоко в душі не впевнена в цьому, що вона краща від інших, і їй потрібно ось цю кращість виборювати. Якщо у сім'ї вам здавалося, що брата чи сестру любили більше, або ви відчували, що ви не потрібні, тоді буде сформована ось ця схема потрібності. Виявляється, що людина, яка ревнує, схильна бути невірною, тому що є таке поняття, як проєктована ревність, це коли у людини є якісь певні мотиви, пов'язані зі зрадою, але вона боїться собі в цьому признатися, тому що в неї якесь є ідеалізоване я, і така людина буде демонструвати хороші сімейні цінності, буде засуджувати і критикувати, і звинувачувати інших у тому, що вони зраджують. Хоча десь далеко в душі вона хоче сама це зробити, а можливо навіть і не зраджує. І зраджує, вірніше. Ще є одна така складова ревнощів – це схильність до контролю, так? Тобто ревнивці – це люди, які думають і вважають, що вони повинні все контролювати, адже, як я вам говорила, вони постійно досліджують простір на потенційну загрозу, так? І в якийсь певний момент вони виснажуються від цього контролю, і йде виснаження нервової системи, і можуть початися панічні атаки. І це не тільки пов'язано з ревнощами. Гіперконтроль з однієї сторони, він якби знижує тривогу, так, це такий компенсаційний механізм. А з іншої сторони, чим більше гіперконтроль, тим більше посилюється тривога, тому що коли наша увага направлена назовні, ми тратимо дуже багато енергії. А якщо ми направляємо увагу на себе, так, на своє тіло, на свої відчуття, почуття, тоді ми сповільнюємося і починаємо накопичувати ресурс. І такі люди постійно щось шукають і в обов'язковому порядку щось не знайдуть, неправильно інтерпретують, так, і далі рухаються по схемі ревнощі. І можна сказати, що така людина не живе своїм життям, а повністю живе життям іншої людини. Виявляється, що жіноча і чоловіча ревність відрізняються між собою. Жіноча ревність в першу чергу направлена на побоювання того, що чоловік утворить з іншою жінкою емоційний зв'язок, так, душевний зв'язок. І це важливо. Емоційна зрада ось що стає катастрофою для більшості жінок. Давайте звернемося до еволюції жінки. І жінці завжди було важливо, щоб чоловік до неї був емоційно прив'язаний, тому що це у давні часи гарантувало виживання її потомству. А от з приводу того, що вона носить на свою дитину, в неї сумнівів ніколи не виникало.
І коли чоловік приходить до жінки, кається, говорить, що він тільки її любить, і це стає для багатьох жінок приводом того, щоб його пробачити. Так, тоді жінка відчуває перевагу над суперницею, і це їй допомагає справитися з біллю. А от чоловіча ревність направлена на сексуальний аспект, і коріння з цього аспекту знову ж таки йде у чоловічу природу. Тому що ростити не своє потомство – це найбільший страх для чоловіка. І зазвичай ревнощі поглинають і турбують людину через її самолюбство, через те, як зі мною це вчинили. І ось це часом стає більше переживання, чим переживання за партнера. І що робити? Насамперед нам потрібно розібратися з природою ревнощів, проаналізуйте, яка когнітивна схема являється домінуючою у даній ситуації. Ми повинні пам'ятати, що в кожній ситуації може активізовуватися інша схема, а в людей з заниженою самооцінкою вони навіть можуть і поєднуватися. Подумайте, які переконання призводять до того, що у вас виникають ревнощі, так? І дайте цим переконанням альтернативну думку. Визначте, які емоційні переживання складають вашу ревність. Це може бути страх, тривога, гнів, сором, безсилля, образа, можливо, щось ваше. І пропишіть по схемі. Я відчуваю страх, тому що. Я відчуваю гнів, тому що. Згадайте, чи були у вас схожі ситуації у дитинстві, коли ви когось ревнували по даній схемі, так, по даній когнітивній схемі? Позиція в садочку, в сім'ї, в школі, в інституті, а можливо, це і перше кохання. Ви тоді зрозумієте, що звідки йде корінь проблем ваших ревнощів, так, вашої когнітивної схеми, і що зараз тієї ситуації немає, і нам уже не потрібно так думати, так реагувати і переживати. Перестаньте порівнювати себе з іншими людьми. Зазвичай ми порівнюємо саме себе з суперником там, де ми уразливі. І якщо, наприклад, жінка не задоволена там своїм якимось зовнішнім виглядом, так, вона вважає, що вона недостатньо красива, тоді вона буде ревнувати до тієї жінки, яка, як на її думку, має ідеальний зовнішній вигляд. Так, або жінка не задоволена своєю роботою, тоді вона буде ревнувати до тієї жінки, яка має у цьому успіх. І так само і з чоловіками. Якщо, наприклад, чоловік незадоволений якимось своєю сферою, ну, ось, наприклад, фінансовою сферою, так, тоді він буде ревнувати до того чоловіка, який там, як на його думку, достатньо заробляє. Або він незадоволений своїм якимось соціальним статусом, то, звичайно, що буде ревнувати до того чоловіка, який, як на його думку, має у цьому успіх.
Задайте собі запитання, а якщо те, що я приписую супернику, являється моєю ідеальною проекцією, і це якісь мої нереалізовані бажання, це якісь мої нереалізовані мрії, якості. Хочу вам сказати, що зазвичай ті якості, які ми приписуємо супернику, не мають ніякого відношення до нього, це якесь наше власне уявлення про ідеальне і недосяжне я. Подумайте, а чи дійсно партнер дає вам привід для ревнощів? Чи, можливо, він там, коли розмовляє по телефону, постійно виходить в іншу кімнату, або ховає від вас телефон, а можливо, в компанії він обнімається з іншими людьми, або часто затримується на роботі і на це немає такої вагомої причини. Так? Чи дійсно це так? А можливо, вам потрібно змінити фокус уваги з партнера на себе, розвивати впевненість, піднімати самооцінку, шукати внутрішні опори, щоб не порівнювати себе з іншими людьми. Якщо ви завжди будете копатися, то навряд чи ви щось знайдете. І хочу вам сказати, що є ще багато цікавішого в житті, чим постійно контролювати і спостерігати за своїм партнером. Людям не подобається, якщо їх контролювати, так? Вони відчувають тиск. І тоді вони хочуть вирватися з цього. І хочу вам сказати, що в той момент може бути і по-різному. І коли для нас партнер, тільки партнер являється сенсом життя, то ми апріорі будемо ревнувати. Ми маємо розуміти, що за відносини завжди відповідають двоє. Так? Ми можемо любити свого партнера, але ми не можемо задушити його своєю любов'ю. Ми можемо дорожити своїм партнером, але ні в якому разі ми не можемо нав'язувати себе і прив'язати свого партнера поруч з нами. Ми можемо цінити свого партнера, але ми не можемо знецінювати себе. Вибирайте насамперед себе. Шукайте собі цікаві завдання, так? Ставте цілі, проявляйте любов і турботу до себе. І коли ви будете зосереджені більше на собі, на своєму житті чи на житті партнера, так, тоді у вас тема ревнощів не буде вже для вас цікавою. І хочу сказати, що тема це складна, можливо, вам потрібно буде декілька разів переглянути відео. Пишіть свої роздуми у коментарях. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. Як ви ще не підписалися, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.